Герой програми «Таємниці війни», яка вийде вже завтра в етері нашого каналу, застав початок Великої війни у Маріуполі. І про перші дні бойових дій, поранення, ставлення цивільних до вояків, ідеологію Азову та ще багато чого цікавого розпитаємо у Яни Холодної, ведучої програми, яка з нами на прямому зв'язку. Яно, привіт. Отже, хто твій герой?
Привіт, привіт, Віталію. Ну, знаєш, на фоні тих новин, які сьогодні нас порадувала в лапках Російська Федерація, да, і на той гвалт, який піднявся на російських болотах стосовно того, що вони не хочуть іти воювати на територію України. Ми, напевно, що не будемо втомлюватися розказувати про наших героїв, які, не зважаючи ні на свій вік, ні на свій статус, абсолютно ні на що, з дві тисячі чотирнадцятого року взяли зброю до рук і пішли захищати нашу Україну. Мій герой, він цікавий, унікальний тим, що він зовсім молодий. У вісімнадцять років він поїхав з Чернігова в Маріуполь для того, щоб стати до лав полку Азов. І от, власне, своє двадцятиліття він уже зустрів в Маріуполі, він свою велику першу війну він зустрів саме там. Чому він мене зацікавив, цей герой, позивний його Буйвол? Тому що я побачила відео в інтернеті, як він підійшов до хлопчика в Чернігові, який співав і збирав гроші на З С У, і подякував йому. Мене це відео дуже вразило, ви зараз зрозумієте, чому, коли ми вам його покажемо. І от, власне, я вирішила зробити інтерв'ю з цим героєм. Прошу це відео.
Приходить на коли ми цю мить, ми такі класні, я летить.
Ну, от, власне, багато хто, я думаю, з глядачів і телеканалу, взагалі користувачів соціальних мереж, бачив це відео, яке вразило, направду, українців, тому що хлопець на протезі підійшов і подякував маленькому українцю. Як я вже сказала, це азовець Буйвол, який зустрічав велику війну в Маріуполі. І ось як він пригадує перші дні двадцять четвертого лютого. Далі прошу пряму мову.
Первые три дня враг полностью начал уничтожать вышки телевизионные. Как только полетел первый самолет, сразу там первые, первые бомбы начали падать на вышки. Артиллерия тоже била по вышкам. Как бы враг пытался полностью отрезать нас от внешнего, от внешнего мира.
Перші позиції нашого героя були на заводі Ілліча, саме там вони тримали оборону. І в нашому інтерв'ю герой Буйвол доволі в подробицях розказав ту історію, я пропоную завтра вам її послухати. А от що мене, власне, вразило, це те, як вони сприймали росіян, точніше, що вони бачили, як поводили себе росіяни в ці перші дні війни. Далі прошу пряму мову.
В моем представлении раньше колонна была там, ну ладно, пять машин каких-то. Просто я помню, наблюдал тепловизор, мы уже наводили артиллерию, но они развернулись.
Сотни машин вот так вот смотришь, и так вот сто фонариков так вдалеке светятся. Ну, хорошо, что у нас противник был не особо умный, они еще любили ночью с фарами поездить.
Mm.
Да, ну и пилоты у них очень хорошие, любили по своим порубам скинуть, поэтому нам немного <laughs> везло <laughs> в этом плане. Да, у нас э, мы очень долго смеялись, когда вражеские К пятьдесят два полколонны просто <laughs> развалили свои же, да.
Свої ж. Ще одна така деталь, поміж цих боїв і поміж того страхіття, яке відбувалося в Маріуполі, наш герой знаходив такі можливості дарувати маленьким маріупольцям радості. Зараз ви почуєте, які це були радості. І це при тому, що, як сказав сам Буйвол, що ставлення маріупольців, тих, які там лишалися, воно було не дуже привітне до наших вояків. Далі прошу, пряма мова.
Наша задача на территории Украины помогать людям, мы это и делали. Просто пришлось немного рисковать своей жизнью под обстрелами. Там, получается, находился уже заброшенный обстрелянный интернат, просто бегал, брал игрушки, чтобы детям в подвал принести. Я представил просто себя на месте ребенка, ты сидишь в подвале, война на улице, и тебе скучно. А, естественно, детям хочется поиграться.
Mm-hmm.
Мы можем воевать там по причине того, что кто-то где-то с кем-то не согласен. Но дети вот такие, они не виноваты в том, что мы воюем. Это их сильно жизнь бы не украсила, но все же это, ну, все, что я мог им дать.
Mm-hmm. двадцять третього березня під час одного з таких вуличних боїв наш герой отримав важке поранення, і а, в результаті якого йому ампутували частину ноги. Операцію проводили в бомбосховищі одного із заводів міста Маріуполя. І, до речі, його вдалося евакуювати з Маріуполя, коли це ще було можливо, і це був останній рейс, рейс, коли взагалі можна було проводити евакуаційні дії. Звісно, що завтра ви послухаєте деталі цієї вражаючої історії, але е, я би хотіла, щоб ви зараз почули, як же сприйняв ту новину, як, власне, сприйняв евакуацію е, наш герой. Прошу далі, пряма мова.
Ну, все люди, с которыми я, я общался, с эвакуированными, каждый говорит такие слова, как, ну, которые были и у меня в голове, когда мы уже прилетели, это то, что мы понимали, что мы для, для своих побратимов мы обузы. Ну, мы, мы раненые, которые уже не сможем взять в руки оружие. Но с другой стороны, с теми реалиями, которые сейчас, есть такое чувство, как будто мы их там оставили.
Ні.
Это вы можете мне говорить. Мне и мама моя говорит мне. И все мне говорят мне, а я думаю именно так. Мы так воспитаны. У нас такая идеология.
Ще раз хочу наголосити, що нашому герою двадцять один рік. На момент поранення йому було двадцять років. Ви знаєте, для мене ця історія стала особливою, тому що а, я побачила людей нової генерації, військових нової генерації. Це ті, які не виросли на книжках, на піснях Радянського Союзу. Вони читали і чули а, про армії провідних країн світу. І вони вже ніколи не будуть озиратися на минуле, але вони сто відсотків знають, яким має бути наше майбутнє. Тож я закликаю завтра приєднатися до нашого етеру о чотирнадцятій двадцять, включити п'ятий канал і подивитися цю історію. Якщо не матимете можливості подивитися по телевізору, то вмикайте о двадцять другій канал YouTube п'ятого каналу, там ця історія теж буде. Мені здається, що це важливо сьогодні підтримувати таких хлопців, таких дівчат лайками, коментами, словами підтримки. Принаймні, це найменше, що ми можемо для них зробити.
Ян, вибач, будь ласка, в мене є ще одне уточнююче запитання. От зараз цей боєць, він комісований чи він в якийсь спосіб продовжує нести службу в, в Азові?
Він зараз проходить реабілітацію в столиці, вчиться ходити на протезі. І далі він, він дуже хоче залишитися служити і бути вже інструктором і передавати той бойовий досвід, який має таким, можливо, більш молодим побратимам. Це його мрія, і я думаю, що ця мрія буде втілена в життя.
Ну, в Азові, в принципі, в Азові, в принципі, в Азові, в принципі, дуже багато є поранених бійців, які залишаються працювати інструкторами, які передають досвід, незважаючи навіть на такий молодий вік, але людина була, ну, в самому пеклі і точно має навички виживання в важких умовах, в важких вуличних боїв.
Ну,
Скажи, будь ласка, Ян, от,
ну, не так, Віталій, не тільки, дивись, не тільки в пеклі, вона ще й воювала, він там розказував дуже цікаві речі, як вони стріляли з енлавів, як вони вчилися користуватися цими енлавами. Ну, це, знаєте, це, це абсолютно унікальна історія. У нас було більше ста десяти випусків програми «Таємниці війни». У нас були різні люди, різні військові, різного віку, але от мене ця історія, вона мене вразила в саме серце, тому що я просто, знаєш, не могла якось собі скласти пазл, що він такий молодий, а вже пройшов такі і багато і хорошого, і поганого, і цікавого, і в нього дуже цікаві погляди і на майбутнє України, і взагалі на всю цю ситуацію, на росіян, і навіть на погляд свого майбутнього життя.
ну от хотілося, щоб такі молоді хлопці мали, мали, знаєш, якусь історію, має, мається на увазі продовження, да, от у, у війську, не знаю, там, у суспільному житті, тому що це люди точно іскриці, це люди точно ті, які не зламаються, не зігнуться. А з іншого боку, шкода, змушені констатувати, що от наша молодь, а, замість того, щоб проводити час, вчитися, а, подорожувати, вона змушена воювати. От я хочу запитати зараз твою особисту думку як військового кореспондента, як людину, яка дуже багато провела і часу і в армії, була неодноразово на фронті. От зараз дуже багато цих розмов про е, мобілізацію Путіна. Е, на твій погляд, як вона взагалі сприймається для тебе особисто, як для колишнього військовослужбовиці? Як ти взагалі до цього ставишся?
Ну, я хочу сказати, що це я не здивувалася, направду, такому рішенню, тому що це було очікувано. Очевидно, що росіяни не досягли жодної зі своїх стратегічних цілей, які вони ставили собі там на станом на двадцять четверте лютого. Вони не завоювали жодного великого обласного центру, я маю на увазі, ну, точніше, завоювали Херсон, але я думаю, впевнена, що Херсон ми відіб'ємо, і враховуючи, який там був спротив населення і так далі, і той спротив є, звісно, що це їх не радує. Знаєш, у мене двояке ставлення до цієї історії. З одного боку, я розумію, що це десь початок кінця Путіна, мені так здається, тому що на фоні того, що вони розповідали про силу і міць своєї армії, і начебто вже за шість місяців вони би мали е, цю військову, як вони називають, операцію завершити, е, по суті, маючи такий великий людський ресурс і е, технічний ресурс. Але очевидно, що щось десь пішло не так, і ми бачимо це по тих коментарях, які з'являються. Росіяни задають питання: окей, якщо ви говорите про шість тисяч загиблих зі сторони Російської Федерації, то навіщо ми сьогодні мобілізуємо триста тисяч російського населення? Тому, е, ну, не знаю, чи зберуть вони триста тисяч, да, я думаю, що сто тисяч вони зберуть там сто відсотків, але це процес певний, тобто це ж не так, що сьогодні вручили повістку, а завтра вже ця людина на фронті. Цю людину треба навчити, одягнути, як мінімум зібрати, розподілити, це все час певний. Коли ці люди прибудуть на фронт, ми, ну, поки що нам сказати складно. Знаєш, е, з іншого боку, е, мені сумно від того, що очевидно, що якась частина цих мобілізованих прийде до нас на Україну, і прийдуть вони не з тортами кидатися, вони прийдуть сюди зі зброєю і будуть продовжувати вбивати наших кращих людей.
Ну, скільки їх, неважливо, скільки їх тоді сюди, за, за, за великим рахунком неважливо, скільки прийде, скільки прийде, скільки поляже.
Так. Так.
Яна, дуже дякую.
Бо вони, бо вони вже є тут.
Ян, дуже дякую тобі за цю розповідь, дуже дякую тобі за блискучого героя. Закликаю, будь ласка, долучайтеся до Ютубу п'ятого, дивіться програму «Яна. Таємниці війни».